Росіяни починають потихеньку з'їжджати з глузду. В них їде кукуха, як свідчить їхній звіт так званого Мінздрава про роботу цього органу у 2023 році. Каждому четвертому россиянину, обратившемуся за психологической помощью через, ну, не буду рекламувати, який фонд, рекомендовали получить медицинскую помощь у психотерапевта, психиатра или психиатра-нарколога, що важливо. Про це йдеться, власне, у тому документі, який опублікував за підсумками 23-го року так зване Міністерство здравоохранения Росії, російський Мінздрав. Я підкреслюю, що це офіційні дані, тобто, скоріш за все, все набагато гірше. І якщо вони говорять про те, що чверть поїхали головою, то, скоріш за все, як мінімум половина. Завдяки цьому, значить, так званому фонду психологическую помощь получили 19 тисяч росіян. Так, і вони розповідають і хизуються про те, що дуже багато в них там психологів, їм допомагає і російське хороше ліберальне издание «Медуза» дуже гарно піарить цих психологів і цей фонд, але нам з вами то головне не те, як їм там добре, а те, що з ними насправді відбувається. Про те, як їм добре, вони, бачите, хочуть прозвітувати, але навіть це не виходить, навіть на рівні Мінздрава. Серйозні проблеми з головою. Ну що ж, можемо побажати росіянам психологічного і психічного одужання, хоча, чесно, віриться в це не дуже. В чому принципова різниця між Україною і Росією в цьому плані? Росіянам набагато складніше. Чому? Тому що їм зранку говорять одне по телевізору, ввечері інше, а вночі в телеграм-каналах виявляється, що відбувається щось зовсім третє, бо вибухають заводи, вибухають нафтопереробні заводи, вибухають підстанції, вибухають збройні заводи, вибухають різні об'єкти, вибухає, в принципі, все і всюди. Ну, принаймні в 15 областях, до яких Україна дістає, хоча навіть більше вже, здається, регіонів було досягнуто українськими дронами або навіть ракетами подекуди, то, ну, якось це не сходиться з тим, що говорять по телевізору наступного ж ранку. І виявляється, що так от потихенечку воно впливає на стан свідомості, чи то підсвідомості росіян. В будь-якому разі, ми розуміємо, що війна – це не просто для абсолютно всіх, для всіх сторін. Ми також розуміємо, що в житті українців багато абсурду, особливо, на жаль, ми цей абсурд останнім часом Чуємо з Заходу, з деяких держав, наприклад, Угорщина, Словаччина, їхні лідери видають по повній, видають приблизно те саме, що видають з Росії їхні пропагандисти і їхні так звані лідери. Але в будь-якому разі ми розуміємо, як воно є насправді. У нас є відчуття здорового глузду, у нас є відчуття реальності. Ми розуміємо, що на нашому боці правда. І тому так, звісно, ну, нікому не завадить психологічна допомога в Україні, та й, в принципі, у світі. Світ занадто вже специфічним стає останніми роками і десятиліттями. Але те, що відбувається в Росії, це неминуче саме для диктаторського режиму, саме для того суспільства, якщо так можна висловитись, яке пронизано пропагандою. Ну і звісно, що ті речі, які відбуваються з їхнього боку лінії фронту, ті міжособні конфлікти, ті заградотряди, ті історії про штурмове м'ясо, це ж все іде цими ниточками всередину Росії. І все це чутно по всіх усюдах там, на території наших ворогів. Тому не дивно, що їхній Мінздрав звітує про, ну, буквально якісь страшні цифри. Хоча я акцентую увагу на тому, що якщо офіційно росіяни про це кажуть, значить, треба множити на кілька разів. Тим часом у тимчасово окупованому Росією Дагестані дітей змушують робити свічки та маскувальні сітки саме для того, щоб окупувати українські землі. Виготовлення окопних свічок і плетіння маскувальних сіток для відправки на війну проти України включають тепер в обов'язкову шкільну програму. От бачите, веселье и здоровья ради у них это все происходит. Розповідають, знову ж таки, в їхньому Міністерстві образования і науки, ми говоримо зараз про місцеве дагестанське, там доручили організувати в рамках позаурочної діяльності додаткової освіти, як це називають, та уроків технології, виготовлення школярами окопних свічок і маскувальних сіток для отправки на СВО. Внедрение изготовления окопных свечей может способствовать, як вони кажуть, патриотическому воспитанию наших мальчиков. Эта деятельность может быть связана с изучением истории и культуры. Понимание помощи защитникам на фронте поможет учащимся лучше понять и ценить наследие. Уявляєте, в дагестанських дітей якесь наследие героїв СВО. Ну це вже повна шиза. Але ні, вони наполягають на тому, що такі заняття можуть стимулювати інтерес до історії своєї держави і привить чувство гордості за свою родину. Уявляєте собі? Ну і крім того, окрім того, що вони просто там якось роблять ці окопні свічки для окупантів, Ці діти ще використовують символіку і традиції свого регіону. Тобто, якось так, як стверджує їхній цей от так званий міністр, вони нібито вчать і культуру Дагестана, ліплячи на окупаційні свічки якісь там свої символи. А з іншого боку, вони так дійсно роблять усе для того, щоб росіянам, передусім русським, як титульній нації, було легше вбивати українців і, відповідно, дагестанців. Тому що, наскільки я розумію, якщо говорити про протистояння дагестанців із українцями на фронті, то ситуація точно не на користь дагестанців. І на одного українця знищується значна кількість гарматного м'яса саме звідти, з Дагестану. І от, знову ж таки, які висновки я роблю особисто для себе з цієї історії? Ну, імперія в своєму репертуарі. Так, тут якби все погано, але це давно відомо, що вони намагаються перетворювати поневолені народи на таких собі манкуртів без роду і племені, які просто от служать Москві і не знають власної культури, що б вони там не розповідали про якісь там символи. Це погано, але це давно відомий факт. А от з нового Росія, бачите, як відбувається, скочується в те, щоб вести тотальну війну, ну, принаймні більш тотальну війну, ніж до сьогоднішнього дня. Вони починають всерйоз воювати навіть школами, навіть дитячими дитсадочками. І це відбувається не лише на Білгородщині, яка так захищається від НАТО, що вже почти вимерла, і не лише на Московії, яка є центром імперії, але і на, так би мовити, периферії в тимчасово окупованому Дагестані, який до Москви має, мабуть, ще менше стосунку, ніж ті такі білгородці і... Не знаю, якщо порівнювати з українцями, мабуть, це несправедливе порівняння, але от якщо один раз поспілкуватися з дагестанцем і поставити його поруч із так званим русським, ну, там культурна різниця, знову ж таки, ще невідомо на чию користь, але вона просто колосальна в будь-якому разі, це просто різні світи.